Оксана Погомій, депутатка Херсонської міської ради, з нами на зв'язку. І трохи поговоримо про Херсон і про тривожні новини з Херсону. Пані Оксано, вітаємо вас.
Вітаю.
Пані Оксано, я читала допис мешканки Херсона Олена Маляренко, яка каже про те, що серед деяких херсонців ходить страшна прикмета. Щойно росіяни почнуть бити міст на мікрорайон Острів, як почнеться наш локальний Бахмут. Я не знаю, вона згущує фарби, чи
А може, так.
воно справді так є?
У нас є дві журналістки, котрі люблять розганяти отаку зраду. Може, лайкозалежні, да, не знаю, як психіатри називають це, але це такий фрік місцевий, ця жінка. Ну, слухайте, от я зараз читаю, у нас розбомбили, не розбомбили ще, не розрушили повністю мост. У нас, я думаю, у нас вчора були каби, позавчора каби, позапозавчора каби, і все в той район. Я думаю, що тільки справа часу, що мост цей розрушить. Окей. Ну, це вже треба прийняти. Треба максимально зараз вивести людей, тих, хто хоче, бо є ті, хто не хоче виїжджати, і сказали, ми тут будемо, от якось будемо, не думаючи про те, що все одно будуть люди, коли вони будуть кричати, нам нема що їсти, будуть волонтери, ризикуючи життям, туди їхати. А є люди, котрі кажуть, що ті, хто призиває виїхати, евакуюватися і виїхати хоча б сюди, в Херсон, на велику землю, що це хайпожери. А от ті, хто пишуть отаку фігню, извините за мій французький, <laughs> то це нормально. Ну, не треба. І я бачу зараз таке мистецтво заголовка. Херсон вмер, в Херсоні нікого не залишилося, Херсону хана там і ще щось. Це неправда. Херсон не вмер, і вони не дочекаються, це 100%. Але я би за такі дописи, ну принаймні, ну, коротше, у мене тільки силові методи залишилися до тих людей, <laughs> котрі роблять такі дописи, що я можу сказати.
Ну, тим не менше, в корабелі все ще 1,5 навіть тисячі людей чи до двох.
А якась...
І ці люди, що вони собі думають взагалі? Вони хочуть залишитися на острові?
Дивіться, там різні є люди насправді, і я коли вчора, ну, забігав тут до нас на волонтерку наш фотокореспондент херсонський, я його запитала: Сашко, скажи мені, будь ласка, ти був там на місці евакуації? Він каже, так. Я кажу, що там люди виходять, тому що позавчора вийшло дуже мало людей. Ну, за день 40 заявок подали на вихід, і там десь біля 100 вийшло, це дуже мало. 1800 людей, як каже статистика, то це ж не всі.
Як збирають цю статистику? Це ті, кому гуманітарку дають, ті, у кого діти, ті, хто лежачі, тобто по соціалки. А там ще й інші люди, то там більше, ніж 1800 людей. На вчорашній вечір евакуювали 400, там, ну, близько 500 людей. Знову ж це статистика. Сподіваюся, що так і є. І коли я бачила світлини, що там мама і двоє діток, я раділа, тому що як би не було складно, які б не були складні обставини, ну діти знаходитися в такому жаху не повинні. Якби, я вам більше скажу, якби газову трубу не прорвало, то люди би не стали евакуюватися, вони би там все одно сиділи, незважаючи на те, що така ситуація, що у нас тільки єдиний шлях туди через цей міст, що щось можна завести. І я дуже сподіваюся, що хоча б половина виїде. Дивіться, є люди, котрі кажуть, ми вже старі, ми нікуди не поїдемо. Є люди, котрі просто категорично відмовляються. Я за те, щоб люди виїжджали. Можна довго дискутувати, психологія, там ще щось, але це вже, ну, ти просто сам себе залишаєш на острові, це реально остров, в оточенні ворогів. Так, там є наші військові, звісно, вони туди не будуть пускати, але знаєте, там чому люди виходять пішки максимально? Я бачила вчора відео, що їздили, у нас є такий волонтер, він в Фейсбуці, там Саша, він вивозить людей, до сих пір евакуює, у нас там Андрій Боксер, котрий евакуює, ризикує життям, уже скільки машин йому дрони розтрощили, але там промислова зона. А потім уже житловий квартал, розумієте? І щоб дойти навіть до цього моста, дійти, то це декілька кілометрів, і якщо людина похилого віку, і по такій жарі у нас дуже жарко, то вони просто можуть не дійти. І заїжджають туди машини маленькі, евакуюють кого можуть. Я вчора бачила і люди з інвалідністю, на інвалідному візочку вивезли людину. Я розумію, що це для них шлях такий дуже важкий, кидати своє, але я радію, що котики, собачки, що вони їх не кидають, вивозять. Знаєте, у нас тут така концентрація з одного боку в місті, з одного боку велика несправедливість взагалі до всієї України, а ми ще на лінії фронту, а з іншого боку велика концентрація тих людей, котрі не просто на словах готові допомогти, а котрі, ну, вони реально так от обволакивають цих людей своїм добром, своїм не тільки бажаннями, своєю допомогою. І я так думаю, що впораємося, як би там не було складно, але впораємося.
Ще спитаю вас, пані Оксано, бо знову ж таки бачила в дописах інформацію про те, що перебирається під якихось бомжів російські агенти і проникають в Херсон, швендюють Херсоном, розпитуються не на чистому русскому язикі котрий час.
Чи це правда, чи можуть бути якісь російські, не знаю, якісь самогубці, які промикнуть?
Слухайте, насправді може бути. Але це не означає, що от вони прямо вплавь зараз Дніпро переправилися і їх так пропустили легко, і вони пройшли цей шлях для того, щоб запитувати у нас на базарі який час. У нас зараз ці дрони, котрі не тільки FPV, а розвідники, їх стільки і по всім районам міста, і вони настільки бачать все, в чому ти одягнений і який у тебе настрій, посміхаєшся ти чи ні. То чи потрібні ті бомжи, щоб коригувати? От на початку, коли нас тільки звільнили, от вони були потрібні. І, скажімо так, до якогось певного моменту, коли не було стільки розвідників, не було у них змоги так проникати на територію Херсона. А зараз я вам хочу сказати, що навіть із місцевих є ті, хто чекає Росію. А знаєте, у них яке порівняння? От у похилого віку максимально людей, хоча є різні. У них порівняння таке, ну коли ж тут окупанти були, то нас же ж не обстрілювали так, а тепер нас обстрілюють так. Людям хочеться свого комфорту, свого спокою якогось. Бажано, щоб пенсія була і та, і та, знаєте, ну такі люди. І вони є, і що з ними робити? Ну, от вони так живуть, як пристосуванці, і вони пристосуються всюди. І от, якщо можна, я скажу, мене вчора дуже вразила, це теж по темі, дуже вразила новина, що в містах, от Дніпро, про Дніпро мені сказали, але я знаю, що в інших містах, де є загроза, що, можливо, далі піде дня. І люди кажуть, вони думають про те, як ми будемо жити далі. І вони кажуть, ми пристосуємося, нам уже буде наплівати, який прапор буде над нашим містом, але нам, щоб жити в своїй хаті, щоб їздити на своїй машині, щоб була наша бульбашка, моя хатка, мій комфорт. Так от, я хочу розчарувати, так не буде. Я це кажу 200%. Ми знаємо, як це окупація, і наша окупація була лагідна, тому що вони думали, що тут руський мір чекають дуже сильно. Вони не на спротив не очікували. В чому лагідна? Що це не було настільки сильно, місто настільки сильно тоді не розрушили. Зараз вони будуть розрушати місто, ваш будиночок, вашу машинку. А якщо це все залишиться, то у вас це просто відберуть. Дивіться Бучу, дивіться Ірпень, дивіться, скільки зараз є фільмів, уже не фільмів, а інтерв'ю з тими, хто був у нас на катівнях і, слава Богу, вижив. І приміряйте на себе оце, а не оте, що ви залишитеся в своїй хатинці і вам плювать під яким прапором.
Дякую, що дозволили мені це сказати, бо мене просто розриває це. Не можна так бути, ну, не можна так.
Розуміємо вас, пані Оксано, і бажаємо вам, як завжди, сил фізичних, емоційних на те все, що в Херсоні діється, якось переживати. І попри те, все одно є ваша усмішка на обличчі, з'являється вона, і це прекрасно.
Мені цим докоряють, що я постійно посміхаюся. Я говорю, слухайте, ну я не можу битися головою в стіну.
А ви знаєте, що докоряють будь-чому. Не усміхаєшся погано, усміхаєшся погано, донатиш <laughs> погано, не донатиш погано, словом, все погано.
Погано.
Але казала Леся Українка, щоб не плакати, я сміялась.
Звісно, звісно.
Дякуємо вам. Оксана Погомій, депутатка Херсонської міської ради, була з нами.
Дякую вам.
Трохи поговорили про ситуацію в місті.